Чоловік ногою б'є собаку. Удар був такої сили, що тварина ще хвилин 10 не може підвестися. Це шокуюче відео зафіксували камери спостереження у Печерському районі Києва. Собаку на відео звати Падді. Її власниця з подругою прийшла на пошту за посилками. Пуделя взяли в приміщення з собою, бо це там дозволено. Та коли той почав підходити до одного з відвідувачів, це його розлютило.
Він насправді там підходив до декількох людей на Новій пошті, всі йому були раді, а крім цього чоловіка, я зазвичай в таких випадках собаку забираю і прошу пробачення, що я і зробила цього разу.
Але чоловікові цього виявилося замало. Жінка каже, він почав погрожувати розправою, використовував нецензурну лайку і вже на вулиці, проходячи повз, зробив той страшний удар.
Виходить цей чоловік, і тільки він рівняється зі мною, собака вже, очевидно, відчула його настрій і дьорнулася до нього. Він не знайшов нічого краще, як повністю з розмаху замахнутися ногою і вдарити цього песика, так, що він просто впав. Якби я могла уявити, що бувають такі реакції, я б, напевно, поставила посилки і взяла б собаку, напевно, на руки. Моя реакція була в тому, що я зробила повідець коротким і натягнула повідець на себе.
Він нам казав, що у вас агресивні собаки, вони мають бути в намордниках, і взагалі він його покусав, але укусів, жодного укусу не показав.
Про інцидент шокована власниця собаки написала у соцмережах. Відео побиття почали активно коментувати користувачі. Думки розділилися.
Я собак люблю, і в мене вдома були раніше. Я проти побиття тварин, але на вулиці були випадки, коли нападали та кусали, навіть маленькі собаки. А власниця просто сказала: «Ой, вибачте», потім лікувати укуси доводилося. Ви колись бачили агресивного пуделя? Їх, блін, в природі не існує. Це я вам як хазяйка пуделя кажу. Я б його наздогнала і як дала, якби такий мені трапився.
Про побиття тварини почули і власники інших собак, які проживають поруч, вимагають покарати кривдника.
А ось буквально пару днів тому були на цій же пошті і спокійно зайшли. З тваринами на пошту ми спокійно ходимо, і дуже дивно, що відбуваються такі ситуації. Логічно притягнути його до відповідальності, тому що це неадекватно, це 100%.
Я вважаю, що така поведінка людей до собак взагалі неприпустима, і вважаю, що такі люди повинні нести покарання.
Жінки написали заяву у поліцію. Чоловіка, який побив собаку, знайшли в той же день. Йому 51 рік. Він дав пояснення, чому це зробив.
Він на цей момент своєї вини не визнає.
Він вважає, що якщо собачка діяла отак от, на його думку, агресивно стрибала на нього і забруднила його штани, то він, ну, діяв так, як він діяв, він не вважає, що щось зробив надзвичайно.
Зоозахисники кажуть, собаку будь-якої породи треба водити на повідку, а от намордник одягати лише потенційно небезпечним собакам. В Україні Кабмін визначив такий перелік – це більше 50 порід, і пудель туди не входить. Загалом заходити у громадські місця з собаками в Україні заборонено. А якщо такий дозвіл заклад надає, то про нього має бути відомо вже на порозі.
Такі заклади в нас заборонено заводити, крім тих місць, де стоять надписи «Pet Friendly». Тобто, де є заклади дружні до тварин, вони вивішують спеціальні таблички, отуди можна заходити з тваринами. Це і кав'ярні, і магазини деякі, і, наприклад, є мережа супермаркетів, де навіть є спеціальні візочки для собак.
Зараз Падді на знеболювальних і протизапальних препаратах. Сильних пошкоджень тварина не зазнала, каже його власниця. Але на лікування вже витратила 2000 гривень. Писати позовну заяву на відшкодування грошей відмовилася. А якби це зробила, кривднику довелося б компенсувати витрати. Крім цього, за жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена адміністративна відповідальність зі штрафом від 3400 гривень до 8,5. Це коли тварина не отримала тілесних ушкоджень. Якщо такі були їй завдані або вона загинула, настає кримінальна відповідальність. А це до 3 років позбавлення волі. Такий термін наразі загрожує і чоловікові, який вдарив пуделя.
Слухайте, ну ця ситуація не залишає нікого байдужим, навіть людей, яких немає домашніх улюбленців, як ми вже бачили. І напередодні в нашому інстаграмі ми провели опитування, як люди ставляться до цієї ситуації загалом.
Значить, Тетяна пише, що не виправдовує чоловіка, але не всі люди полюбляють, аби собака приставала до людей.
А також пишуть, що видно, як чоловік навмисно йшов покалічити пухнастого.
Переважно користувачі засуджують дії чоловіка, кажуть, що він повинен отримати покарання. Це якщо стосується коментарів в нашому інстаграмі.
Мгм.
От. А якщо собака підбігла і тебе це не влаштовує, то слід про це сказати, а не розпускати руки, а тим більше ноги, да.
Або ноги, да.
Пише Анастасія.
Друзі, я дуже дякую, що ви не лишилися осторонь цього питання, коментуєте наші соцмережі, всі теми, не залишайтесь байдужими. Разом ми можемо все.